Окупанти не припиняють терору мирного населення. За минулу добу росіяни понад 500 разів обстріляли територію Запорізької області. Під ворожим вогнем опинилися 14 населених пунктів. В обласній військовій адміністрації повідомили, що у Василівському районі поранений чоловік. Вибухи понівечили квартири, приватні будинки, гаражі та об'єкти інфраструктури. Загалом зафіксовано 29 випадків руйнувань. І більше про оперативну ситуацію на Запоріжжі розпитаю Івана Федорова, начальника Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю я вас.
Пане Іване, отож понад 500 обстрілів за минулу добу. Розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки і як минула ця ніч.
Насправді 552, якщо бути точними, обстріли за останню добу ворог здійснив по території 14 основних населених пунктах. Ми бачимо також, що ворог додав нам чергові з десяток зруйнованих будинків, цивільних споруд на території здебільшого прифронтовий. Обласний центр за останню добу ворогом не атакувався, хоча повітряна тривога оголошувалася щонайменше 5 разів і була впродовж дня досить довгою. Тож такою є оперативна ситуація на території Запорізької області.
Пане Іване, в ніч проти 20 липня область, зокрема і саме Запоріжжя, були під атакою росіян. Троє людей поранені. Розкажіть, будь ласка, який їхній стан і яку допомогу отримали мешканці пошкоджених будинків?
Так, дійсно, ворог обстрілював і РСЗВ, і щонайменше 14 ударних дронів ворог запустив по території обласного центру. Постраждали об'єкти критичної інфраструктури, цивільні будинки і, на жаль, постраждали наші мешканці. Постраждалі наразі знаходяться поранена 69-річна жінка, вона наразі відмовилася від шпиталізації, але з іншого боку наразі в нас є 18 мешканців нашого міста, які наразі перебувають в лікарні після ворожих масованих обстрілів. І що стосується допомоги, звичайно ж, одразу всі наші комунальні служби приступають до ліквідації наслідків. Всі будинки багатоповерхові, які постраждали, а їх три, наразі забиті вікна ОСБ, відновлені покрівлі. Також мешканцям оформлюють сертифікати для отримання компенсації за програмою «Є відновлення». І також, звичайно, були розчищені всі проїжджі частини для того, щоб відновити рух транспорту після того, як ворог обстріляв територію Запорізької області.
Напередодні у Степногірську росіяни атакували FPV-дронами цивільну автівку. Як часто росіяни отак цинічно полюють на мирних мешканців Запорізької області?
На жаль, це стала практика, коли ворог влаштовує полювання за нашими цивільними мешканцями, за співробітниками ДСНС, за співробітниками Укрпошти. Саме такі можна навести приклади за останні 4 місяці, що ворог атакував цивільні автівки. Дякуючи Богові, вчора чоловік встиг вибігти з автівки, яку атакував ворог. Він отримав травму вибуховою хвилею, але наразі знаходиться в стабільному стані. Що стосується безпосередньо атак на цивільних, то наразі перебування на території прифронтових населених пунктів стає все більше небезпечним. Тому саме з Степногірська оголошена примусова евакуація родин з дітьми, і ми вже закінчили майже цю евакуацію для того, щоб діти знаходилися в більш комфортних, безпечних, що найголовніше, умовах.
А чи стало більше охочих виїжджати з Степногірська зараз?
Ми бачимо, що не така велика кількість людей перебуває наразі у Степногірську. Це здебільшого поодинокі випадки, тому що ворог просто прицільно б'є по Степногірську щодня. Що стосується чи більше, чи менше охочих, всі бажаючі виїхали раніше. Наразі ті, хто залишаються, то вони будуть покидати населений пункт у випадку крайньої необхідності. Хоча підрозділами Нацполіції, ДСНС, рятувальників, волонтерів надається одразу за запитом наших мешканців можливість евакуюватися. Ми все це організовуємо.
А куди вивозите людей і яку допомогу надаєте евакуйованим?
Після виїзду і евакуації з прифронтових населених пунктів одразу надається матеріальна допомога нашим мешканцям. Що стосується розміщення, то ми пропонуємо місця компактного проживання переселенців, їх десятки на території Запорізької області, то, звичайно, пропонуємо і надаємо таку можливість. З іншого боку, слід зазначити, що майже всі мешканці, хто евакуюється з прифронтових населених пунктів, вони евакуюються через медичні заклади. То вони спочатку отримують медичну допомогу, відновлення стану здоров'я, а вже після того їдуть на проживання вже в цивільні, більш безпечні місця.
Пане Іване, ми з вами от говорили про таку цинічну тактику росіян, коли вони полюють за мирними мешканцями і обстрілюють їх. Як протидіяти цьому і як обласна військова адміністрація допомагає військовим?
Що стосується протидії саме влучання по автівкам, логістиці, то наразі ми будуємо антидронові тунелі, як, наприклад, на Оріхівському напрямку побудовано вже більш ніж 5 кілометрів. Точно цю практику потрібно поширювати і робити ще більшою і більшою. А також на останньому засіданні Ради оборони було прийнято рішення збільшити оборонний фонд Запорізької області з 2,5 до 3 мільярдів гривень. Ми бачимо, що, на жаль, інтенсивність бойових дій зростає на Запорізькому напрямку, а отже збільшуються і потреби наших військових на Запорізькому напрямку. Тому найнеобхідніше, починаючи від РЕБ, амуніції, захисту, дронів, Все це масово щодня ми передаємо нашим підрозділам для того, щоб вони були більш боєздатними і могли відразити ворожу атаку на нашому напрямку.
Запоріжжя стало першим регіоном, яке відвідало майже 100 представників дипломатичних українських місій напередодні. А от які результати цього візиту, про які потреби регіону говорили?
Ми розподілили візит наших шановних послів на територію Запорізької області на декілька компонентів. Перший був безпековий компонент, починаючи від доповіді військових, продовжуючи безпосередньо відвіданням побудованих фортифікаційних споруд і ознайомленням з Запорізькою лінією фронту, круговою обороною міста Запоріжжя. Другий компонент був соціальним. Ми ознайомили з офлайн освітою, з підземними школами, укриттями, як це відбувається. Звичайно, ми показали наслідки ворожих обстрілів, а саме зруйновані багатоповерхові будинки, понівечені споруди, будинки культури. Також ми розкрили широко економічний потенціал нашого регіону в частині наших промислових підприємств, які мають шалений економічний інвестиційний потенціал. Тож, що ми намагалися, який контекст показати нашим послам? З одного боку, що Запоріжжя прифронтове місто, знаходиться в 35-40 кілометрах від лінії фронту. З іншого боку, ми тилове місто, яке сьогодні працює на економіку, де всі підприємства працюють і також мають шалений потенціал, тому що історично були створені на території Запоріжжя як співробітники династії, так і самі підприємства, які мають шалений потенціал на ринку Європи і світу в цілому.
Пане Іване, маємо ще хвилинку. А як триває підготовка до опалювального сезону? Ви повідомляли, що понад 240 тисяч мешканців області матимуть резервне тепло. Що це означає?
Це означає, що наразі ми завдяки нашим партнерам ПРООН, ГІС, ЮНІСЕФ, THW будуємо розгалужену децентралізовану систему когенерації, це виробництво електроенергії за рахунок природного газу. Також завдяки Європейському інвестиційному банку зараз ми будемо підключати та встановлювати. Звичайно, сьогодні наша мета максимально зробити децентралізовану генерацію. На жаль, стандартна електрична генерація, яка традиційно була в Запорізькій області, наразі здебільшого окупована ворогом. Це я зараз про Запорізьку атомну електростанцію, теплову електростанцію, велику кількість зеленої енергетики. То ми маємо створити резерв. А також на дахах наших соціальних установ ми встановлюємо сонячні електростанції для того, щоб зарезервувати їх функціонування під час можливого блекауту.
Пане Іване, я дякую вам, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Дякую вам.
Дякую.